сорок років тому все починалося з невеличкої команди в цеху теплової автоматики та вимірювань. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому вона мала статус лабораторії автоматизованих систем управління. Тоді ще програмували на старих електронно-обчислювальних машинах, а першим завданням став облік захворюваності працівників. У грудні того ж року запрацювали вже й перші модулі програми, які автоматично рахували робочі години та заробітну плату. Через шість років лабораторія перетворилась на відділ АСУ.
Другим таким, мабуть, значимим етапом розвитку нашої служби це було, коли у нас з'явилися перші персональні комп'ютери. Це вже в дев'яностих роках. І потім з'явилася локальна мережа, це теж на початку дев'яностих років.
Особливим і складним періодом став тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Тоді підрозділ було виведено зі складу атомної електростанції, включено до новоствореного дочірнього підприємства АСУ АЕС акціонерного товариства «Атомсервіс». Команда фактично залишилася без підтримки підприємства, але продовжувала працювати на його потреби. Інженери бралися за найрізноманітніші завдання й шукали зовнішні замовлення.
І ця історія тривала сім років. І вже в дві тисячі третьому році, це ну, якби наступний такий значимий етап в історії нашого підрозділу, це було частина більша нашого підрозділу перейшла на станцію і був створений відділ інформаційних технологій. Ну і, мабуть, останній такий значимий етап – це в дві тисячі дев'ятому році наш відділ був реорганізований в службу інформаційних технологій, якою вона є тепер.
Сьогодні служба інформаційних технологій – один із стратегічних напрямів розвитку підприємства. Під опікою колективу усе, що пов'язане з цифровими інструментами. Тут розробляють програмне забезпечення, впроваджують новітні ай ті-рішення в управлінні підприємством, допомагають колегам в експлуатації автоматизованих систем. У зоні відповідальності безперебійна робота комп'ютерної мережі, техніки та копіювальної апаратури. Особлива увага кіберзахисту, адже АЕС є об'єктом критичної інфраструктури. Ситуація в країні вимагає дій на випередження. На підприємстві створено окремий напрям, який оперативно реагує на нові виклики в інтернет-просторі. Олександр Вережинський, провідний інженер-програміст групи кібербезпеки. Понад двадцять п'ять років працює в ай ті-службі і переконаний, цифрова безпека – це не лише корпоративна справа, а й особиста відповідальність кожного. Грамотна поведінка в мережі, обачне користування електронними сервісами та базові знання кібергігієни допоможуть захистити персональні фінансові дані. Олег Заболотний майже три десятиліття в ай ті-галузі. Свій шлях він розпочав ще в підрозділах АСУ. І хоч минуле десятиліття, захоплення технологіями, яке зародилося в шкільні роки, не згасає. Сьогодні очолюваний ним відділ виконує широкий спектр завдань.
І управління базами даних, і управління інфраструктурою, і мережевою інфраструктурою, налаштування мережевих пристроїв, і і багато чого, і серверів, і багато чого іншого. У нас дуже злагоджений колектив. Я радий, що я працюю в цій команді.
Провідний інженер-програміст Олег Гречишников у службі інформаційних технологій ПАЕС із дві тисячі третього року. Інтерес до ай ті у нього з дитинства, хобі перетворилося на справу життя. У сучасному світі без цифрової підтримки неможлива ефективна робота жодного підприємства, а особливо такого стратегічного об'єкта, як АЕС. Тут немає простих завдань, і кожен відповідає за результат, каже Олег.
Я виконую обов'язки системного адміністратора е, інформаційної мережі е, атомної станції. Задачі дуже різні: від інфраструктурних проєктів до розробки веб-сайтів, рішення якісь питання, які виникають у користувачів, проблеми або запуск нових систем. Вон це дуже різно, це дуже цікаво.
Щоденна робота пані Олени пов'язана з автоматизованою системою, що веде бухгалтерський, фінансовий і складський облік на підприємстві. Вона супроводжує роботу користувачів, допомагає зі звітністю. Частина її завдань – це консультування. Фахівчиня зізнається, саме це є найскладнішим, бо потребує не лише професійних знань, а й витримки. Але в своєму колективі вона завжди знаходить підтримку. Її ювілейне бажання сьогодні єдине.
Одне бажання, ну, бажання, щоб війна закінчилася. У нас двоє мобілізованих, і щоб вони повернулися сюди і, ну, тут їх чекають.
Обов'язки Володимира – це супровід баз даних, підготовка звітності, допомога іншим підрозділам у роботі з інформаційними системами. З-поміж усього, чим доводиться займатися вже чотирнадцять років, найціннішим для нього є відгуки користувачів. Нині Володимир опановує новий напрям.
Зараз е, вивчаю технічне завдання на новий проєкт, е, на замовлення іншого підрозділу, який буде автоматизувати їх систему і допомагати ефективніше працювати.
Чи легко бути ай ті-фахівцем?
Потребує постійного вдосконалення і е, сумлінної праці.
Інженер-електронік Валерій Корягін – один із тих, хто щодня підтримує працездатність заліза, без якого не працюють жодні програми. На рахунку команди, де він працює вже вісім років, обслуговування всієї комп'ютерної техніки ПАЕС. Серед щоденних завдань і заміна деталей, заправка картриджів, паяння і налаштування. А ще пошук рішень, які допомагають підприємству економити ресурси без втрат у якості.
Перед нами зараз стоїть завдання, там повинно бути порядка там, трьохсот п'ятдесяти комп'ютерів зібрано, але воно приходить партіями, тобто ми збираємо по сімдесят комп'ютерів десь за там, пару тижнів.
Останні роки стали для ай ті-служби періодом важливих змін. Серед реалізованих проєктів – упровадження служби каталогів для централізованого управління технікою, налаштування кіберзахисту зовнішнього периметра, створення віртуальної інфраструктури для оптимізації серверних ресурсів.
Значний крок уперед – перехід на електронний документообіг, менше паперів, більше прозорості та швидкості в роботі з документами. Ще один приклад діджиталізації – система «Сервіс-каталог». Це внутрішній інструмент обліку всіх ай ті-послуг, які служба надає підприємству. Одне з останніх нововведень – модуль «Перевірка знань». Його створили, аби покращити контроль за професійною підготовкою персоналу ПАЕС. Система автоматизує складання графіків, полегшує роботу екзаменаційних комісій і дає змогу кожному працівнику особисто стежити за термінами перевірки знань. Зараз модуль перебуває у дослідній експлуатації. Нові функції додають за потреби, щоб зробити систему ще зручнішою.
У нас багато чого нового впроваджується на станції, і черга дійшла до перевірки знань саме іспитів. Це все у нас в інформаційному просторі, щоб люди скоріше приймали конкретну інформацію і, і, і швидше ж її і віддавали.
Отже, за сорок років роботи колектив значно розширив свої можливості, освоїв нові технології та передав знання молодим спеціалістам. Сьогодні служба може гордитися досягненнями в автоматизації, впровадженні новітніх ай ті-рішень і кібербезпеці, що сприяють ефективній, безпечній роботі Південноукраїнського енергокомплексу. На найближчі роки ай ті-служба планує продовжити модернізацію технічного парку, інтегрувати програмні системи з іншими підрозділами та реалізувати нові завдання на сучасному рівні.
Хочу щиро привітати своїх колег з ювілеєм, бажаю їм професійного росту, нових здобутків, взаєморозуміння в команді, натхнення і всім мирного неба та перемоги.